Нещодавно розповідав про топовий ПК, якщо ви не встигли зацінити, підсказка буде у правому верхньому куті. Там були топові комплектуючі, але це треба все відображувати. Сьогодні великий монітор з Full HD матрицею, при цьому не витративши всі гроші світу, тож зустрічайте на моєму каналі Acer Nitro VG240Y. Цей монітор підійде як і гравцям, так і тим людям, які хочуть ефективно та зручно працювати на великому екрані. Тож почнемо з комплекту поставки. В коробці монітор, металева підставка з геймерським дизайном з червоним кольоровим акцентом та друга частина підставки, HDMI дріт, AUX, що мене трохи здивувало, дріт живлення та товстенна інструкція. Краще замість неї дали один листок з QR-кодом на електронну версію, якщо комусь це потрібно, та й все. Збирається все максимально просто. Спочатку закручуємо підставку, потім вставляємо її в монітор та підключаємо його до живлення та комп'ютера. Підставка має трикутну конструкцію та займає не так багато місця, тому можна поставити майже впритул до стіни. Також можна налаштувати кут нахилу екрану від 5 до 20 градусів. Якщо підставка вам буде заважати, є кріплення VESA 100 на 100 для кронштейна чи монтажу на стіну. З інтерфейсів нам доступно два порти HDMI 2.0, VGA та аудіороз'єм для підключення гарнітури. Корпус монітора виготовлено з пластику, з підставкою габарити становлять 540 на 414 на 189 мм, 3,2 кг, без підставки 540 на 323 на 65 мм, 2,8 кг. Тож можете використовувати майже будь-який кронштейн та не перейматися, чи буде воно триматися. Елементи керування розміщено на задній панелі під праву руку. Є декілька кнопок та джойстик для зручної навігації. Ще як варіант ви можете завантажити на офіційному сайті Acer Widget з такими самими налаштуваннями і переключати режими монітора там, а не лізти рукою до кнопок. Хоча тут чистий plug-and-play, все працює одразу після того, як ви дістали монітор з коробки, бо в мене саме так і воно і було. На передній панелі є лише один невеличкий LED-індикатор, який світиться синім кольором при активному підключенні, та логотип бренду. Тому я впевнений, що цей монітор впишеться в будь-який інтер'єр. Що мені дуже сильно сподобалось, це дуже тоненькі рамки навколо дисплея, сприймається дуже сучасно. Є ще два динаміка по 2 Вт, і для мене це величезний плюс, адже іноді хочеться посидіти без навушників і подивитися відео, а додатково купляти колонки не дуже хотілося. Звук видає доволі приємний, але якщо ввімкнете усілякі покращувачі, наприклад, в Apple Music, то в деяких моментах можна спотворити. Динаміки не дуже гучні, я тестив їх і через комп'ютер, і через PlayStation 4. На комп'ютері ще можна нормально сидіти і слухати через динаміки, а ось через PlayStation 4 вони значно тихіші, і підвищити гучність я ніяк не можу. Грубо кажучи, звук є та й добре. Зараз я вам увімкну для тесту музику з бібліотеки YouTube Studio, бо я ще не розібрався з авторськими правами. Зараз я звук перенесу з мікрофона на камеру для більш чіткого прослуховування.
Все виставлено на 100%, це максимальне звучання зараз цих динаміків. Це друга мелодія, в деяких моментах я тут можу почути деякі спотворення звуку, хоча немає ніяких покращень. І третя мелодія, тут плюс-мінус все нормально. Якось так. Якщо гарнітура ваше все, то можна дуже легко підключити її через екран. Я впевнений, вас більше цікавить, яка частота оновлення та роздільна здатність екрану. Це 23,8-дюймовий IPS з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів, а яскравість становить 250 кандел. Вам може здатися, що яскравості на цьому комп'ютері не дуже багато, але я вже більше місяця користуюся на 80% яскравості і мені ні разу не хотілося його підвищити. Кути огляду дійсно дуже пристойні, 178 градусів, а зображення насичене та яскраве. Але ж цей монік позиціонується як ігровий, то що ж там з герцями? А все добре, через HDMI ми маємо 100 Гц і все чесно відпрацьовується в іграх та при роботі. Враховуючи ціну монітора, зображення викликало в мене справжній шок. Адже я коли шукав собі монітор, за таку ціну більшість пропонувало 60 або 75 Гц, а тут 100. PlayStation 4 стабільні 60 Гц, ні більше, ні менше, перемикатися між входами дуже легко, все це відбувається в 5 кліків. Зайдемо на e-каталог та порівняємо цей монітор з іншими. Візьмемо Samsung в порівняння. Можемо побачити, що характеристики в Acer краще, ніж Samsung, і, звісно ж, вбудовані динаміки для мене зіграли вирішальну роль, а ціна майже однакова. До того ж, якщо вам все ж таки сподобався якийсь монітор, ви можете спуститися трішки нижче і подивитися на динаміку цін, чи стала вартість монітору вищою або нижчою. Посилання на мій монітор я залишу в описі під цим відео. До речі, 26 грудня e-каталог проведе розіграш вашого віш-листа вартістю до 20 тисяч гривень за чесний змістовний відгук з фото. У вас все ще є час, тому детальні умови та інструкцію, як прийняти участь, дивіться у відео у них на каналі. Є ще майже такий самий монітор Acer K243Y Embix. Дизайн такий самий, але немає ігрових компонентів і інша ніжка. Але там час реакції матриці 4 або 1 мілісекунда, коли на цьому моніторі тільки 1 мілісекунда, що при експлуатації взагалі не відчувається. Ще є 95% покриття кольорового простору DCI-P3, тобто всі можливі ігри мають тут шикарний вигляд, і це факт. Це реально класна матриця, яку я можу щиро порадити. Ще за цим монітором можна цілком працювати із відео та фотоматеріалами на комфортному рівні. Ще мені дуже хочеться відзначити рівномірність підсвітки, адже якихось суттєвих пересвітів я не помітив.
Це означає, що навіть у темних іграх ви матимете класний досвід від геймплею. Звісно, тут використовується крута технологія для покращення досвіду, як от AMD FreeSync для пікової плавності та цілісності картинки. Але найголовніше, всі ці характеристики та можливості зараз коштують 5300 гривень, але в деяких магазинах ще й досі діють знижки, і ви можете придбати цей монітор, як і я, за 4700 гривень, що дійсно дуже приваблива пропозиція. Це найдоступніший Full HD монітор з частотою оновлення до 100 Гц від відомого виробника із дуже хорошою матрицею. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, він був корисним для вас. Також поділіться цим відео з іншими людьми, щоб якомога більше його продивилося. Також підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. Також ви можете підписатися на всі мої соціальні мережі, вони будуть знаходитися внизу під відео. І скоро зустрінемось. Бувайте!